На челіку розрядився акумулятор, тому що не вимкнувся, був не вимкнутий відеореєстратор, який ми тільки но поставили. І що саме цікаве, сів акумулятор на генераторі одночасно з челіком. Коротше, вони зговорилися і нам вирішили, коротше, таке зробити. Тому зараз на ось цьому крокодилу будемо допомагати нам. Усім привіт! Щодо минулого відео, то там все пройшло нормально. Ми підзарядили акумулятори і на челенджери, і на генератори. Все працює, все нормально, все добре. Тепер я буду слідкувати за тим, щоб реєстратор був вимкнений у нас, тому я сподіваюся, таких випадків надалі не буде. А зараз я б хотіла вам розповісти історію, яку я обіцяла, розповісти історію про Лінкольн. І ця історія почалася з листопада місяця двадцятого року, двадцять двадцять, коли я продала своє бі ем ве. У мене був бі ем ве ікс один, і я почала шукати собі заміну, тобто машину, яку я хочу купити. В мене були гроші від ікс один і трохи я заощаджила, тому була сума докласти і вистачало саме десь приблизно на ікс три. Але мені не подобав, не подобався його розмір, тому що я хотіла машину трошечки побільше, щоб в мене туди там все влазило. Я люблю великі машини, мені подобаються. Тому ікс три був якось під питанням. І потім надійшла пропозиція від мого чоловіка, що він додасть мені гроші і купимо машину, але з одним критерієм, що це буде машина з Америки і та, яку він погодить. Він не являється сторонником і ем, поціновувачем бі ем ве, тому прийшлося вибирати з того, що подобається йому. І він запропонував мені подивитися на Лінкольн, Lincoln Aviator. Він є трошки меншим, трошки меншою моделлю, ніж Навігатор. Навігатор він прям такий величенький сарайчик, а ось Навігатор він вже такий, от саме, я вважаю, ідеальні у нього пропорції, ідеальні розміри. Почала дивитися, в них прикольний... В них прикольний салон, в них взагалі прикольний дизайн, мені дуже сподобався. Я дивилася саме на сріблястий з сірим салоном. Сірий – це мій улюблений колір, тому я його дуже чекала, але пройшло десь два місяці і на нього не випадало аукціону. Тобто, при цьому я переглядала Copart щодня, придивлялася, і тут мені попав у око Lincoln Aviator білого кольору. Він був з фронтальним ударом на рижій такій яскравій, яскравого кольору шкірі, і він ще був гібридний. Я надіслала тоді Дімі, там якраз було пару днів, і ось-ось вже його грали. Ми вирішили все ж таки спробувати взяти участь у цьому аукціоні, і ми його виграли. Єдиним моментом був те, що на фотках було видно, що в ньому відчинене пасажирське вікно, і ми все переживали, як там буде себе почувати шкіра, там, тому що там електричні сидіння з регулюванням Там дуже багато всяких позицій, тобто можна там регулювати валіки, які в тебе під правою, під лівою ногою. Тобто постараюся знайти фотографії, в мене десь вони є, саме як він виглядав битий, в ньому повністю стріляна вся безпека. Ми, звичайно, очікували такого кота у мішку, тому що таких машин майже не було в Україні, тобто запчастини докупити це було дуже важко. У травні він до нас нарешті прийшов, у нас були максимально закуплені запчастини основні, великі, які нам були потрібні. Запчастину одну дуже довго, тому він в мене напівготовий простояв до листопада місяця, або до кінця жовтня, десь так, ну вже було прохолодно на вулиці, і я тільки почала на ньому їздити. Це була дуже ефектна машина, зсередини, так і зовні. Він був дуже потужний, незважаючи на те, що в нього об'єм двигуна всього три літри або три і п'ять. три і п'ять літри. Ну, бачите. Дівоча пам'ять. Також мені дуже подобалась музика у ньому, динаміки, це було щось неперевершене.
Keep telling me to leave this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you
Слухаєш будь-яку пісню, і вона відкривається в тебе просто по-іншому, тому що це звучання, ну, я не, не бачила в жодній машині таких динаміків, такого звуку, як там. І коли почалася війна, в перший же ж день чоловік мене з дітьми і з моєю мамою відправив за кордон. Ми поїхали, так, так трапилося, що ми поїхали до Словаччини, у місто Братислава. Там я пробула майже півроку. І я змінювала місце проживання там, і я настільки була впевнена, що ніхто взагалі на мою машину не позариться, тому що це все ж таки Європа, тут не має бути ніяких викрадень. Потім в мене виникли питання з житлом, я не могла знайти по адекватній ціні, і я поїхала, я поїхала до Туреччини. В Туреччині я була півтора місяці, потім повернулася, ми знайшли житло майже в центрі, майже в центрі міста Братислава. Там така не дуже була зручна розв'язка саме біля будинку, там був такий як карманчик, в якому, в принципі, паркувалися машини, і там же ж була одразу школа, тобто всі діти, які при, яких привозили батьки, вони от під'їжджали, ставали і от стають в цьому карманчику, висаджують дитину і йдуть далі. Тобто там постійно такий от двіж був, а авіатор він такий не дуже маленький, завжди було не дуже зручно його паркувати. Ну і взагалі по паркуванню в Європі це просто, ну, ідеальна машина Fiat п'ятсот, на якому можна класно запаркуватися і почувати себе нормально, тому що ти, наче місце є, ти в нього влазиш, але двері ти просто не можеш відкрити, ну, бо немає куди. Я, коли я повернулася з Туреччини, пройшов десь тиждень, як я жила на цій вже квартирі новій, І в мене захворів Захар, це мій старший син, і я не виходила з дому десь добу. Наступний день мені треба було піти забрати посилку на автобус, на автобусній станції, яку мені Діма прислав з України. І я виходжу, а машини немає. Із-за того, що там таке розташування, там таке місце, там важко запаркуватися, я якось подумала, що мою машину просто забрав, забрав евакуатор за те, що я там якось, можливо, не так припаркувалася. Я собі спокійно пішла на автобусну станцію, при цьому я дзвонила своєму доброму знайомому і кажу, ти знаєш, моєї машини немає, так кажу, думаю, що забрала евакуатор. Він каже, сто, ну, дев'яносто відсотків, що, що так воно і є, але на всяк випадок я викличу поліцію. Кажу, добре. І коли я вже поверталась назад, поліція мене чекала, і вже поліція мені сказала, що це не евакуатор, а це викрадення. І вони кажуть, у вас скільки ключів від машини? Я кажу, двоє. Я кажу, в мене завжди двоє чомусь в сумочці були, я їх носила з собою, два ключа. Я почала шукати і знайшла в сумочці тільки один. Тому я не знаю, де одівся той другий ключ. Можливо, я його виронила, можливо, в мене його якось підрізали і вкрали. Цього я не знаю і взагалі не маю навіть уявлення про це. Після шести годин проведення в поліції повернулася додому в шоковому стані. Мені не вірилось, що це все взагалі може бути, що це все відбулося, тому що в машині були, тому що в машині були автокрісла, в машині була коляска, якісь речі, але незначні. І добре, що в мене не було там ніяких документів, грошей і якихось цінних речей моїх. Все, в принципі, в мене було тоді на квартирі. Також через знайомих домовилася, дівчинка мені дала в оренду свою машину, тому я була, в принципі, на колесах постійно. Це був гольфік, четвертий, якщо не помиляюсь. То в мене, в принципі, було на чому пересуватись, тому що я там в садочок їздила майже в інший кінець Братислави, і це займало також часу, а якби я їхала б на, їздила б на автобусах, то це мені треба було б два рази пересідати з, з одного автобусу на інший. Наразі яка ситуація? Машина у розшуку, машина в Інтерполі у розшуку, тому о, я дуже сподіваюся на що все ж таки її знайдуть. Тому що сама поліція в Словаччині, в Братиславі, була у шоці, що таку машину викрали. Вона є гібридом, вона є трохи ексклюзивною, тобто таких машин не їздить багато по дорозі. У Словаччині зареєстрована була така одна машина, і навіть на запчастини її просто ну нереально нікому продати, тому що нікому не, не потрібні такі запчастини, тим паче вона гібридна. То сподіваюся, я дуже чекаю о, на те, що мені колись напишуть або подзвонять і скажуть, що ми вас чекаємо, і мій Лінкольн знайдуть. Дуже на це сподіваюся. Коли я приїхала додому, на мене чекав Ford Raptor, який йшов на продаж у мого чоловіка, і, ну, тобто я на нього сіла, і зараз він продається, я на ньому поки їжджу. Він класний, він прикольний, але все ж таки ось цього от кайфу, який був з Лінкольном, від того всього шику, який є в салоні, від того задоволення, яке він приносить, все рівно не вистачало. Десь у вересні ми поїхали на благодійний захід, який влаштовував блогер Серджіо, який знімає саме автомобілі. Там було багато різних, різного типу автомобілів, і мені дуже сподобався Corvette, дуже сподобався Dodge Challenger. Такі цікаві автомобілі, зовсім не типові для мене, тому що я люблю сидіти високо, люблю великі машини, тому що мені зручно їздити по нашим дорогам і класно паркуватися. Почали придивлятися, Corvette був вищий за наш бюджет, тому він одразу відпав, і ми почали дивитися Dodge. Спочатку ми дивилися червоний Dodge, він був утопленником, але на ньому там людина їздила вже якийсь час, якийсь певний час, і з ним проблем не було. Він був дешевший варіант із всіх, і ми, в принципі, думали його купити, але потім так склалися обставини, що ми все ж таки взяли іншого, і я, в принципі, не жалкую. Ми взяли Dodge Challenger вісімнадцятого року, у нього двигун п'ять і сім, він чорного кольору, він такий брутальний, потужний, дуже класний. На нього, до речі, мені здається, більше звертають увагу, ніж на Лінкольн, бо він такий все ж таки, як, <laughs> як мені кажуть більше, що це чоловіча мрія. Коли ми її тільки привезли, я собі ще, їдучи в дорозі, придумала історію, що я розкажу Захару, своєму синові старшому, що на цій машині, що це Бетмобіль, що на цій машині їздив до цього Бетмен, а зараз ми його купили у Бетмена. І він, ми йому розповіли, він був у захваті від цієї машини, вона йому дуже сподобалась. І потім наступні дні, коли його Діма намагався відвести в садочок на своєму Ремі, на T R X, він просто плакав, падав тут на підлогу і кричав, що він поїде тільки на Бетмобілі, що він не хоче більше ніяких автомобілів. І він постійно: мама, добре, тоді ти мене забери, будь ласка, з садочку на Бетмобілі, добре. І ми домовлялися з ним тільки так. В принципі, я думала, будуть якісь незручності з-за того, що він двохдверний, з-за того, що е, треба відкидати оцю постійну сідушку. Але, ну от, е, як в Раптор е, мені посадити двох малих е, не дуже зручно, тобто я залажу повністю в машину, їх там вже розсовую, розсаджую, пристібаю. Точно так же і тут. Е, я так же само туди можу залізти, я маленька, е, роз, так же само розставити, роз, розсадити дітей, пристібнути собі спокійно, сісти і поїхати. Тому незручності немає. Є а, дещо незручності а, і дискомфорт із-за того, що я розумію, він низенький, він нижчий за Ford Raptor. І а, інколи, коли я під'їжджаю до якогось бордюру, то я трошечки е, нервую, щоб нічого там не поцарапати. Але в цілому, ну, він цікавий. В нього задній привід, тому не дуже кайфово на ньому їздити, коли падає сніг або коли є трошечки морозець. Це, це великий мінус, я знаю, але коли суха погода або навіть там такий дощ, то він класно себе почуває на дорозі. Але Лінкольн свій, і я дуже чекаю, і це мій best of the best всіх машин. І все ж таки сподіваюсь на силу, на силу європейської поліції. Ось така історія щодо моїх автомобілів. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було цікаво мене послухати. Побачимося в наступному моєму відео. Всім пока!